Всім вітання, любі мої підписники, всім вітання. Я сьогодні, бачите, маю картоплю відварену, я сьогодні буду готувати е, палюшки, книдлики з сиром. Ну, то я вже картопельку собі відварила, зараз її потовчу і там, щоб вона охолола. І тоді будемо з вами продовжувати. Ну що, мої хороші, у мене вже простигла картопелька, і тут я поставила всі інгредієнти, які я буду додавати. Є яйці, мука, крохмаль, сир, сіль, олія. Не знаю, можливо, я щось забула, то я собі згадаю і ще скажу. Приступимо, приступимо і будемо робити. Всім вітання, мої дорогенькі, всім вітання. Е, знаєте, я отак подумала, що би то я зготовила. Сир маю, не хочу, щоб він змарнувався, той сир, і думаю, я зроблю, давно не робила такого. Зроблю книдлики з сиром і вам покажу. Воно дуже смачно, все дуже добренько. Зробимо з вами разом. Подивимося, що з того вийде. Почнемо. Я буду додавати всі інгредієнти, які потрібні. Я розіб'ю два яйця сюди, ту картоплю. Звичайно, підсолю, бо картопля, ну я дала чуть солі була, але вона не солена, як я її варила. Підсолю тако трошки. Маю тут крохмаль. Дам, ну, він в мене вже, як сказати, трошки надібраний, але картоплі в мене приблизно десь тут є, ну, може, може до кілограма, може нема, може грам вісімсот. Не можу, я не заміряла. І всиплю крохмалю тако на око. Крохмалю взагалі-то є, є, напевно, що п'ятсот грам, але я всиплю грам триста, грам триста крохмалю, а то остальне я буду досипати муки. І замішу таке кісто. І замішу кісто. Мука у мене просіяна, так що все у мене добре. І я буду додавати, додавати муки, скільки, скільки забере, щоб замісити кісто.
Потрохи, потрохи так, не все зразу. Ну так, і все замішу на однорідну масу таку. Все, кісто я замісила. Кісто я замісила, бачите, отаке м'ягеньке. І я його поки що прикрию, щоб воно трошки побуло пару хвилинок. А тут я маю сир, візьму сир і також його замішу. Ну, але це, напевно, що замаленька посудинка, візьму чуть більшу. Так, я сир пересипала, вб'ю яйце. Сир він не, знаєте, він тако виглядає, що ніби, але він не є твердий, він м'ягенький. Але все одно я яйце е, одне добавлю. Яйці мої домашні, не магазинні, і підсолю. І більше нічого не буду до сира давати. Так от трошки підсолю і перемну. Все, і так файно перемну, щоб можна було, щоб він тримав всі кубки, щоб можна було з ним працювати. От тако. Я не буду його ну, ні, ні, ні збивати, ні нічого для чого. Просто його перемну і все. Колись ніхто нічого не збивав такого до вареників, все було добре. А я зроблю такі книдлики з сиром картопляні. Все, сир у мене готовий. Бачите, такий зробив всі мастки, бачите, отакий гарнесенький. Все дуже вийшло добре. І добре посолений, не пересолений, все дуже файно. Все вийшло дуже файно. І тепер я буду виробляти книдлики. Ну що ж, мої дорогенькі, будемо починати робити. Я вже все підготовила, так, і будемо починати. Підсиплю мукички і відріжу кусочок того кіста. І будемо з вами починати робити. То недовго, то все швиденько, а то прикрию і будемо з вами починати робити. Бачите, воно таке м'ягеньке, воно таке м'ягеньке, що з ним дуже легко робити. Розтачувати буду не дуже тонесенько, так, знаєте, от не дуже так тоненько, але так у міру.
Я вже поставила окріп, поки я тут вироблю, щоб мені вода скипіла, а тут я підсмажу цибульку. Також поставила сковорідку. Цибульку я вже накришила, щоб вона у мене була готовенька, і все це зроблю, щоб не чекати. Поки я вироблю, все мені все підготується. Отак. Отак. Так, я буду витискати отаким кружечком. Буду витискати. Отак і вийде. Ну що, мої дорогенькі, продовжуємо робити. Продовжую я робити. Продовжую робити. Продовжую я робити. Ну, так накладаю сира, так як, як на вареники. Я вже от показувала і так далі. Накладаю як на вареники. Ну от, кісто м'ягеньке, кісто таке м'ягесеньке, знаєте, от його робиш, його робиш таким довгеньким. Можеш так в руках зробити, можеш на доштості зробити і складаєш. І отак от в мене вийшов такий, знаєте, от такий обрізаний кусочок. Але нічого, нічого, нічого. Обрізаний, то обрізаний. І так, і так накладаю всі. То є дуже швидко, дуже просто і дуже смачно, мої хороші. От дуже смачно. Так, мої дорогенькі, я окріп посолила, влила олії, влила трошки олії. Я ще можу додати чуть-чуть олії, грам п'ятдесят, так, грам п'ятдесят олії. Окріп починає кипіти. І я тут розвела е, ложку крохмалю. Отак, в холодній воді ложка крохмалю, і я розвела. Бачите, скільки води, а от ложка була крохмалю. І сюди буду виливати.
Ось сюди буду виливати той крохмаль, щоб він не, все, щоб він не звернувся. Все. І тепер, щоб воно мені закипіло, і буду, буду варити ті книдлі. Накрию, щоб воно все закипіло. Отак. Окріп кипить, кипить. От я чуть скручу і буду, буду закидати. Отако. У мене буде на два окропи, знаєте, от на два окропи буде. Отак. Все, я газ підкручую і легенько перемішаю. І щоб воно зварилось, піднесеться все доверху. І я буду витягати. Все. Накриваю. Не вариться. Так, вони вже в мене киплять і починають всі бути зверху. Все. І я їх буду вибирати. Вони готові. Я включу, щоб ви бачили, як я вибираю їх. І зараз другий кину на той же самий окріп. Ну, отак. І зараз буду кидати слідуючий. Отако. Все, мішаю і накриваю. Так, тут є ця лопатка. Мішаю і накриваю. Все, мої хороші, най, най вариться. Ну, я вже й приготувала, мої дорогенькі. Такі у мене вийшли книдлики з сиром, суперові, суперові і прості, можете готувати. Тут же я кинула собі домашньої сметанки і буду пробувати, і буду пробувати, що вони з собою представляють. Бачите, всередині сир. Сметана дуже густа, сметана домашня.
Дуже густюща сметана, дуже, знаєте, як домашня сметанка, і дуже густенька. Я спробую, вони гарячі, але я спробую. Я спробую. М-м-м. Дуже добре. Безподобно добре. Можете готувати навіть без сумніву, мої дорогенькі. Навіть без сумніву. Це дешево, просто і дуже смачно. Дуже смачно. Угу. Все, мої дорогенькі, я приготувала дуже смачно, простенько, більше нічого не буду готувати, того старчить. Дуже добре, дуже добре. А я вам всім щиресенько дякую, хто залишався зі мною, хто підтримує мене, хто ставить мені вподобайки, пише коментарі. Щиресенько вам дякую, мої хороші, щиресенько вам дякую. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої хороші. Всім до зустрічі, всім пока, всім пока.